Коли світло зникає, важливо мати надійне джерело енергії, але ж яке рішення обрати? Наприклад, інвертор плюс акумулятори. Які ж переваги у цього рішення? По-перше, автоматичне перемикання. Навіть якщо мережа зникає, обладнання самостійно перемикається на резервне живлення, і ви навіть не помічаєте відключення. Це рішення значно дешевше в перерахунку на 1 кВт годину ємності, ніж портативні зарядні станції. І, звісно ж, можливість поетапного збільшення ємності та потужності. З недоліків: ви не зможете самостійно встановити це рішення, але ми це питання вирішуємо. Або ж обрати портативні рішення типу EcoFlow чи Bluetti. З переваг цих рішень це простота використання. Вам не треба професійний інсталятор, який вам це підключить, ви можете користуватись ним самостійно. Також це рішення є мобільним, тобто ви можете взяти його з собою і приїхати в іншу будівлю або на природу. А також це рішення є цілісним, все вже підключено всередині, і вам не треба ніяких додаткових кабелів, щоб з'єднати одне з іншим. З недоліків цього рішення: його, на жаль, не вистачає на всю квартиру чи будинок, а лише на критично необхідні пристрої. У цього рішення вища вартість за 1 кВт годину ємності, ніж у традиційного рішення, а також його неможливо збільшувати по потужності та ємності. І, можливо, найгірше, це рішення не може автоматично перемикатися, коли вимикається мережа. Вам доводиться вручну його підключати до електромережі і відключати, і ще й слідкувати, щоб автоматичний вимикач був вимкнений, щоб це рішення не згоріло, коли напруга з'являється знову в мережі. А це особливо дискомфортно, коли вас нема вдома. Якщо вам потрібне рішення, яке максимально комфортно забезпечить безперебійність вашої квартири чи будинку, обирайте інверторне рішення з акумулятором. У випадку, якщо вам потрібна мобільність, то портативна зарядна станція — це рішення для вас. Отож, обирайте рішення, яке підходить під ваші задачі. Головне, щоб воно було сертифікованим і безпечним. А якщо ви сумніваєтесь і не знаєте, що обрати, звертайтесь до нас, і ми обов'язково підберемо рішення під ваші потреби.